Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо проходити гру Deadlight. Ми у шпиталі і намагаємось, намагаємось отак от розібратись з тінями. Так, ось тепер тут їх багато. Відбиваємося. Штовхаємо, штовхаємо на пролом. І, і, і чекаємо. Чекаємо звідси просто. І поповзли. Ох, там ще хтось встає, ну. Ах ти, ну скільки ж вас тут. На! Ще, ідіть сюди. На! Я не можу піти без, без медикаментів. Я повинен що, повернутись там. Пов... А куди? Куди повернутись? Ще сюди? Де тут медикаменти? Ми ж наче нічого не пропускали. Тут нічого нема, невже вниз? А внизу там не дуже хочеться. Мабуть, вниз, але дивіться, скільки їх тут. Так, так, так. А, так, ми сюди прийшли. Якісь тут, е, не знаю, може миші. От і все. Час вшиватися. Ну, давай, звичайно. Так, там вже зараз купа. Ні. Ні, вони десь ділись. Це дуже добре. І поповзли. Тепер не поповзли, а повисли. Так, все. Все. Ми... Де ми? В якійсь палаті. В якійсь палаті. Так. Пробиваємо. Оу. А тут один хід я бачу. Тому давайте якось швиденько його і... Так. Що там далі? Розвалена лікарня. А, тут, я думаю, що... О, а куди далі? Так. Оу! Привіт! Привіт хлопцям, дівчатам. На, на. А скільки ж вас?
Да що ж ти так впав? Сюди. Ще раз. Удар. Та ще раз удар. Давайте вже вибивати двері. Ай-яй-яй-яй-яй, все. Все. Треба було розігнатися і... Зараз у нас не вистачить сил. Треба було розігнатися і вибити двері. На жаль, на жаль, ми цього не зробили. Бо якесь е, тупе зомбі не захотіло падати. Ось так от. Не захотіло. Да що ж, знову стульчик цей. А, все, не встигло зомбі. Що тут? Що тут? Е, мені краще хутко забиратися звідси, ну так вилазь. І що? Що відбувається?
All this should make you feel better. I think so, Randy. I think I'm feeling better. Although I would have liked to see one of those nurses show up from back in the old days. <laughs> Oh, those uniforms. You remember how to do it? If there's gas in it, I promise you I can fly this thing. Bingo! What did I tell you, buddy? If they've taken her to the safe point, from the air we'll be able to <coughs> find her. Ben, are you okay? I'm a little dizzy, and I'm sad, Randy. I miss my wife. I want to be with her again, buddy. I'm tired of this job. Think at least she didn't have to go through all of this. We're like old men, aren't we? All our talk is filled with the dead. All the people we loved, not around anymore. We're alone. Look, Randy, the safe point. You should be able to find them from there. At least I brought you this far. Ben, are you okay? Ben! Ben! Wake up!
Так, е, гелікоптер розбився. Е, гелікоптер розбився, і як же ж кричать е, взагалі ці ролики. І можна було б ролики... Ого! Тіні які здоровенні. І ми знову в якомусь сні або галюцинації, або в марині, в чому ми. Стривай-но, це мій район, це моя вулиця, мені це не подобається. Можна було ролики зробити геймплейні, а не отакі якісь. Це був день, день, коли тіні знищили наше місто. Так, о, це наш будинок, тому що це в сні було. Це мій дім, але я не хочу заходити всередину. Прийдеться, Ренді. Що тут?
Крик! Крик, біжимо! Шеннон, Лідія! Звичайно, ми, мабуть, виправити нічого не зможемо, але... Але ж як? Ні, все було не так, тебе там не було. Він знову хоче відкрити двері, але... Але все. Там закриті були. Заперті, може, чимось. Військовий цвинтар, Форт Лоутон. дев'ятнадцята сорок, начебто. Все болючіше і болючіше. Все болючіше і болючіше. Так, а друг, мабуть, друг, мабуть, помер. Загинув. Бен загинув під час падіння, так, ми зрозуміли. Криваві залишки сховища, брехня нового закону. Здається, воно захоплено, тіней не можна зупинити. Подивимось. Ми постараємось зупинити тіней. Що тут? Посвідчення незнайомця. Його ім'я Ахид Сальво. Так. Стрибок. Розвалилась. Це що? дванадцять набоїв. Раз. Два. А, зачепило. Контрольний. На. Так, там хтось. Там рвуться. Щось мені не дуже хочеться їхній замок. Так, давайте візьмемо от пістолет у нас, так? Так. Ого! Нічого собі. Так. Ой. Вони присідають. А, давай, перезаряджайся. Все, в голову. Дайте ще патронів. Шість патронів. А ну ще є там. Може ще є, щоб вісімнадцять було максимум. Так, є. Чудово. Ну, от ми використали нарешті пістолет. Так. На цього ми так, я думаю, зарубаємо. Ні, не зарубаємо. Нормально. Нормально. Голову відрубали з першого удару. Так, в діру. Сховище тепер лише пастка для полювання для виживши... виживших. Так.
Оу, ну, ну це взагалі, ну як можна було не дострибнути? І оце плавати він не вміє, чи там, може, просто вода якась е... неводна. Якась заражена, може. Тому по ній сильно не попливеш. Може, із-за цього. Так, і стрибок. Стрибок, і нас завалило. Завалило, треба все швидше робити. Давайте, давайте спробуємо швидко. Зараз. Так, приготувались. Стрибок. Побігли! Побігли! Ні. Так, я так розумію, треба настільки все швидко робити. Ну там я стрибнув дуже не в тему. Давайте. Робили. Розігнались. Побіг, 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 стрибнув. Ох! І... Давай, ну! Нічого собі! Фух. Так, я ж думаю, тут вже нічого розвалу... розвалюватись не буде. Так. Вон вікно. Може туди? Ух! Ні. Тут. Оп! Так. Контрольний. Треба. На. Так. Що там? Іще повзе щось? Ну що ж тут іще може повзти? Звичайно ж, зомбаки. Так. Ліземо, ліземо, ліземо. Від них треба відпочити. Ще один раз. Оп! Ні. Тут що? Тут що? Тут нема набоїв. А, куди? Тут зомбі. Та падай! Так, знов, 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 знов. А що ж це таке? Ну там колючий дріт, тому ми сильно не пролізем. Може, кудись треба. Ти ж, може, давайте дробовиком. У мене таке враження, що може треба вистрілити в цю, в це вікно, щоб воно вивалилось. Або цей ящик.
Ану. О! Що це було? Це був приціл. Це начебто був приціл. Як він з'явився? І де він з'явився? Так, а де ж... Як же ж тепер? То ж був приціл. О! Так, це був приціл. От там треба дуже, я бачу, ювелірно попасти. Так, і це на реакцію я бачу. Там долі секунди. А, не встиг. Так, отут десь, отут десь. Та що ж це таке? Що з реакцією? Бо воно в будь-який момент може з'явитись. Ні. Так, давайте дробовиком спробуємо. Якось він так з'являється тупувато. Там я бачу, ворухнеш міліметр і все. Навіть менше. А довго ми так будемо? Цікаво. Ці кричать. Ну, я не знаю, де пропадає цей приціл. Ну, я вже зовсім ледь веду. Так, давайте, щоб довго не було, я за кадром спробую зловити той приціл і потім повернемось. Нарешті нормально з'явився приціл. І я влучив. Влучив це вікно, і тепер давайте з розбігу. Оп! Нормально. Все. Поїхали далі. Радіопередача – це пастка, створена новим законом. Заманювання виживших з усього міста. О, тут вода. Спокійно. А, та, а то не платформа. Ні, то не платформа. Я ж думаю, ми з'явимось уже після цього вікна. Бо знову вицілювати в нього щось не дуже хочеться. А, гальмую, не натиснув клавішу. Так, ми з'явились вже після цього. Так, ну давайте максимально стрибнемо тоді.
Ні, тут, значить, тут, значить, інший. Щось інше. Може, ми рано стрибнули. От дивіться, там же ще є. Ще є такий вниз, може. Давайте. Може, якщо звідси стрибнути. Тут нічого немає. Нічого підстрелити не треба. Вони хапають людей і використовують їх, вони небезпечніші за мертвих. Давайте. Спробуємо ще раз. Так, це було воно. Все валиться після нашого... Після того, як ми на, на це станемо. І... Стрибок. Тепер куди? Сюди ні. Ні. Ну там внизу хтось є. Що внизу тут? Посвідчення незнайомця. Його ім'я Генрі Л. Лукас. Добре, що ім'я його Генрі Л. Лукас. А тепер як нам... Так. Чудово, зістрибнули. Тепер... Зістрибнули, щоб дізнатися, як ім'я якогось незнайомця, і... І втопились. Так, розбіг. Нормально. Так. Як це він не дострибнув? Що це таке? Диво. Диво. Ну вже ж ми дострибували, ну що ж це таке? Так, не поспішаємо. Виходимо максимум. І стрибок. Стрибок. Я зрозумів. Я зрозумів, як треба... О, дивіться. Зараз спеціально зістрибну і дивіться, як все повинно бути легко, якщо я правильно думаю. О, дивіться. Оп, і все. Тепер... От, бачите?
А от тепер, мабуть, от сюди. Мабуть, от сюди. Потім вниз. Аптечка нам не треба, але вже натиснули. І тепер треба розбігтись на драбину. Стрибок! Молодець, Рендал. Я взагалі от туди в діагональ би поліз, але нам треба сюди, бо це платформер з елементами три D. Так, і на... І ще. Контрольний. Його, дивіться, колінця підігнулись у нього. Що тут? Фото військової бази, точка безпеки. Такою вона була в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Під час холодної війни всі ці ракети, які тепер не використовуються, мали чітке призначення. Угу. Що, назад? Полізли назад. Звідки прийшли. Так. Тут казарма якась. Що тут є? Вирізка з Washington Today тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, яка свідчить про закінчення Карибської кризи. Кеннеді здався перед комуністичною загрозою. Тепер ми розплачуємось за його боягузтво. Тут є... Е, мабуть, треба отак от просто перестрибнути. Бо ці ганчірки, ми пам'ятаємо, що вони нам підказують. Тепер ми... Та що ж це таке? Ми е, хочемо роздивитися, що і як, але тут роздивлятися не завжди можна, бо, бачите, одразу все валиться, і потрібно ось так от проходити. Так, я ж думаю... Так, і немає часу роздивитись. Ось, бачите, тут би затримались, так привалило б. Радарний купол, Форт Лоутон, п'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, двадцять один нуль нуль. Так, тут же валиться нічого не буде. Тут знову галюцинація. Знову наша дочка. Хоч би зараз замість неї не був, не була тінь. Ні. Нема тіні. І немає дочки. Фрагмент медичного висновку про хворобу, яку досліджували вчені сховища. Всі їхні спроби знайти ліки провалилися.
А, так, розбіжимось. Нормально. Далі пішли. Знову ці. Тук. А ну, звідси. Контрольний. В голову. Ну, тут може і не трошки не в голову. Так. Відпочинь, відпочинь, відпочинь. Так, що тут? Я думаю, набої якісь. Е, ні, посвідчення незнайомця. Його ім'я Діер Берковіц. Все? Заспокоївся? Ні, не заспокоївся, але нам уже все одно, бо ми йдемо далі. Біля коробок щось. Втрачена сторінка мого щоденника. Перерва після роботи, дощ після пожежі, відпочинок після війни, смерть після життя. Іноді мені здається, що я сиджу на краю вулкана. Мої руки тремтять від нервування, коли я пишу. Все, що знаходиться всередині мене, було там завжди. Все це сидить всередині мене, але бувають моменти, коли воно вирішує здатись. Мої ноги висять над порожнечею з сірки й золи, і тепло розплавленого каміну починає проникати в мій хребет. Це тоді я дізнаюся, що мені потрібно повертатись до сім'ї, але якщо я цього не зроблю, це все одно станеться. Це станеться, подобається тобі чи, чи ні. Це станеться. Я не знаю, чому вони знову повернулися в гори. Я казав їм не повертатись, чорт з ними, саме вони йдуть до лісу за неприємностями. Я не можу припинити захищати її, мою батьківщину. Я тварина, що захищає свою територію. Я відповідаю за паразитів і повинен виконати свою роботу. Я не помітив, якого числа це було. Вирізка. Давайте на цьому і завершимо серію. Бачимо перевернутий американський прапор. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось в наступній серії. На все добре!